Привіт! Нещодавно до нас потрапили нові каталоги аутдор брендів на 2024 рік. Тож в цьому відео ми покажемо новинки, котрі слід очікувати в наступному році від бренду Sea to Summit. Поїхали! І перше, з чого я хочу почати, так це з нового спальника Spark Pro на 950 філі, який буде випускатися в двох варіантах з температурою комфорту плюс 3 та мінус 2. Ось ми для вас зробили порівняльну таблицю звичайного Spark з Pro-версією. І одразу виникає питання, як спальник з 850 філом важить менше, ніж спальник з 950 філом? Бо має бути навпаки, а загвоздка ось в чому. Spark Pro інженери додали технологію, яка має назву Free Flow – свобода від голови до ніг. Це означає, що спальник має блискавку з двох сторін, і це дає можливість більш універсально використовувати мішок. Це і вплинуло на вагу Spark Pro. Взагалі всі пухові спальники потрапили під ніж, щось урізалось, а щось добавилось, тож по порядку. Spark тепер буде випускатися в п'яти варіантах на плюс 7, мінус 1, мінус 9, мінус 9 double та на мінус 18. Так, в наступному році з'явиться подвійний ультралегкий спальник Spark. Також буде і жіноча версія Spark Woman. Це заміна спальника Flame. Всі характеристики ви бачите на екрані. Спальник Ascent відтепер буде випускатися в двох варіантах на мінус 1 та на мінус 9, а замість Altitude буде спальник Ascent Woman. Всі характеристики на екрані. Спальнику Trek додали Free Flow та в третій версії додали більше утеплювача. Про Journey забуваємо, замість нього буде спальник Trek Woman. Всі характеристики на екрані. Для поцінувачів кемпінгу STS випустили новий спальник Base Camp з 650 філом та з температурою комфорту на мінус 4. Також є і double версія. Alpine відтепер буде мати тільки одну модель на мінус 29 градусів. Traveler, порівняно з минулими роками, відтепер буде випускатися з 650 пухом та в одній версії з температурою комфорту плюс 11, але з'явиться версія з синтетичним утеплювачем. Порівняльна таблиця у вас на екрані. Спальник Wild Ember відтепер випускається в трьох варіантах: на 7, на мінус 1 та на мінус 1 double версія. Tanami відтепер випускається з температурою комфорту на 7 градусів, але в варіантах Single та Queen. Single має розміри 135 на 210 см, а Queen 210 см на 210 см.
В спальниках з синтетичним утеплювачем жодних змін. Під ніж потрапив і увесь посуд бренду. В наступному році ви не побачите нові кольори таких лінійок, як X, Alpha, Delta. Їх взагалі більше не буде. Компанія повністю переробила дизайн посуду, і відтепер це будуть ось такі лінійки: Frontier, Passage і Detour. Frontier – це оновлений силіконовий посуд та кемпінговий посуд для приготування. Із важливого, що можна відмітити, так це те, що в силіконовому посуді складки стали більш гладкими. І що по факту це повинно вирішити проблему з миттям чашок та тарілок, бо жирний наліт нелегко змивався і у людей з цим були проблеми. Також буде багато різних сетів під різні види мандрівок. Тож ставте на паузу і вивчайте новий посуд. Столові прилади з алюмінію мають ось такий вигляд. Із зручного, що можна відмітити, так це те, що вони додали спеціальний адаптер, щоб зробити з вилки та ложки спеціальні щипці. Тепер, якщо ви будете варити сардельку, то вам не треба буде штрикати її ножем, щоб дістати. Ви просто взяли адаптер, зробили щипці, дістали сардельку, поклали на тарілку і все. Ось так от. <laughs> Пластикова серія посуду має назву Passage. Повністю перероблений дизайн. Додали елементи Cool Grip, щоб було легше тримати гаряче. Буде два формати горнятка на 350 мл та на 475 мл та три розміри тарілки. Не знаю, чи була у вас проблема з короткою ручкою ножа, але СТС цю проблему вирішили. Тепер можна скласти два столових прилада разом і отримати подовжену ручку. Нова серія посуду Detour. Це поєднання сталевого та силіконового складного посуду. В горнятках буде технологія Cool Grip. Вона виглядає ну дуже стильно та сучасно. І ще буде багато різних сетів. Нові столові прилади для готування їжі, а для тих, хто обожнює азіатську кухню, будуть ще і сталеві палиці. От і все. Це всі новинки від бренду СТС. Пишіть в коментарях, на що саме ви звернули увагу і що б ви хотіли придбати собі. А з вами був Данило і до зустрічі у Шамбалі.